Ліс не спить, весну чекає, прибирає, підмітає, розбирає кучугури, льодяні виносить мури, чеше коси верболозам, прикрашає віття соснам, із стежинок замітає листя, роздає птахам намисто. Ліс господар, він все знає, де зозуля спочиває, звідки дятел прилетів, як і хто гніздо змостив, розстелив зелені шати, хай весна буде крилата. Сьогодні ми з вами зробимо засніжене дерево, і для цього нам знадобиться коло синього кольору, клей, ножиці та заздалегідь вирізане дерево. Далі нам необхідно дрібно нарізати білий папір побільше, як наче сніжок. Наступний крок – нанесемо клей на дерево та прикріпимо його до синього кола. Далі на дерево нанесемо трошки клею, трошечки на низ та притрусимо його сніжком. І ось таке засніжене дерево у нас з вами вийшло.